Всім доброго дня! Тема уроку – розв'язання задач з теми фізичні величини, вимірювання фізичних величин. Будь ласка, запишіть собі до робочого зошиту нашу тему і дату. І так, завдання номер один. Якою є довжина кожного з брусків? Нам дають три бруски такі. Давайте розбиратися. Щоб знати, чому дорівнює ціна поділки, ми її знайдемо. Давайте швиденько. За алгоритмом, який нам вже відомий, ми беремо два оцифровані штрихи і ділимо на кількість поділок між ними. Наприклад, сім і шість. Бачите, сім віднімаємо, шість буде один, і ділимо на кількість поділок. Бачите, один, два, чи дві поділки. Тобто ціна поділки, да, у нас буде нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Тобто ціна однієї поділки оцієї це нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Все, давайте визначати довжину наших брусків. І так, довжина бруска номер один. Бачимо, тут нуль у нас з цього боку, а з цього дві цілих, як ви бачите, вже п'ять десятих сантиметра. Треба оцю границю, да, верхню, де у нас брусок, щоб виміряти його довжину, відняти нижню, да, границю. Давайте це зробимо. два з половиною сантиметри, віднімаємо нуль, маємо, що довжина першого бруска дорівнює дві цілих п'ять десятих сантиметра. Схоже, треба зробити і з другим бруском швиденько. Бачите, бачимо тут вісім, верхня границя, так, цієї довжини. І віднімаємо її, тут у нас чотири цілих, нижня границя чотири цілих п'ять десятих сантиметра. Віднімаємо вісім сантиметрів мінус чотири цілих п'ять десятих сантиметра, маємо три цілих п'ять десятих сантиметра. Це довжина нашого бруска номер два. І е, довжина бруска номер три, е, знов таки визначаємо цю верхню границю, це буде чотирнадцять з половиною сантиметра, а тут у нас нижня границя десять. Віднімаємо чотирнадцять з половиною сантиметрів мінус десять сантиметрів, маємо чотири цілих п'ять десятих сантиметра. Швиденько рухаємось далі. Пишемо завдання, яким є діаметр кожної з кульок. Ну, діаметр схоже вимірюють як штангенциркулем, є такий прилад спеціальний, так? Ми прикладемо два такі брусочки і по ним вже будемо оцю верхню і нижню межу дізнаватися. Ви знаєте, що діаметр це два радіуси, так?
І ну, перед тим дізнаємося ціну поділки нашого приладу, нашої лінійки. Знов таки, по аналогії, яку вже робили з вами на попередньому завданні. Вибираємо дві оштриховані, так, оце, штрихи, які оцифровані, це дев'ять і, наприклад, вісім. Віднімаємо їх, маємо один сантиметр і рахуємо кількість поділок між ними. Це буде десять. Ділимо на десять, маємо нуль цілих одну десяту сантиметра кожна поділка у нас дорівнює. Все, визначаємо діаметр. Знов таки треба, що нам брати? Верхню границю, бачимо, що вона дорівнює п'ять цілих п'ять десятих сантиметра. По лінійці дивимося. І відняти, тут нижня границя буде один сантиметр. Віднімаємо п'ять цілих п'ять десятих сантиметра мінус один сантиметр. Маємо, що діаметр е, оцієї, ну, більшої кулі, кульки буде е, чотири цілих п'ять десятих сантиметра. Ну і, і е, аналогічно робимо для другої кульки. Беремо верхню границю, а тут треба вже рахувати. Бачите, у нас тут тринадцять і ще от три штрихи. Тобто тринадцять цілих три десятих. Так? Ми знаємо вже ціну поділки, тому легко можемо визначити, що це буде тринадцять цілих три десятих. І нижня межа бачимо десять рівно. Віднімаємо тринадцять цілих три десятих сантиметра мінус десять сантиметрів і маємо е, діаметр другої кульки, це буде три цілих три десятих сантиметра. Швиденько. Яку температуру показує термометр? Щоб ми точно правильно могли визначити, нам теж треба знайти ціну поділки. Давайте дуже уважно з цим. Вибираємо знов-таки, ми повинні навчитися вимірювати ціну поділки. Вибираємо два оцифровані штрихи, наприклад, двадцять і десять. Віднімаємо один від одного верхню межу і нижню. Буде двадцять мінус десять буде десять. Так? І кількість поділок між ними у нас також десять. десять ділимо на десять, маємо, що кожна поділка у нас дорівнює одному градусу. Дуже уважно дивимося, скільки тут буде штрихів. Тут бачимо тридцять. І у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Отож, у нас буде тридцять дев'ять градусів показувати цей термометр. Швиденько рухаємось далі. Для кожного з мірних циліндрів знайдіть ціну поділки та об'єм налитої рідини. Ну, вже схоже, да, по аналогії, давайте швиденько це зробимо. Шукаємо ціну поділки для нашої першої мензурки. Беремо два цифрованих штрихи, це, наприклад, тридцять і двадцять міліметрів. Віднімаємо тридцять мінус двадцять і ділимо на кількість поділок. Бачимо, що кількість поділок тут у нас скільки? Швиденько десять, так?
Віднімай, е, відняли, да, тридцять мінус двадцять маємо десять, ділимо на десять, маємо один мілілітр. Це ціна поділки нашої першої, е, нашого першого мірного циліндру, або ще називають її мензуркою. І запишемо, е, ну, дізнаємося про об'єм налитої рідини і його запишемо. Дивимося уважно, тут у нас двадцять. Далі рахуємо ці штрихи, знаємо, що один штрих це, ну, одна ціна поділки у нас це один міліметр, е, вибачте, мілілітр. Е, рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отож, об'єм нашого е, мірного циліндру номер один буде дорівнювати двадцять сім мілілітрів. І для другого мірного циліндру теж саме робимо швиденько. Беремо два е, штрихи, які відцифровано. Бачимо тут вісімнадцять мілілітрів. Е, і а нижня границя, наприклад, шістнадцять. Так, беремо вісімнадцять, шістнадцять. вісімнадцять мінус шістнадцять буде два, ви знаєте. І кількість поділок рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Е, нема шість, вибачте. один, два, три, чотири, п'ять. У нас п'ять поділок. Ділимо е, два на п'ять, маємо нуль цілих чотири десятих мілілітра. Це ціна поділки от цього мірного циліндру. І ми знаємо, дивимося після шістнадцяти, скільки у нас поділок, дуже уважно. Бачимо тут штрихів один, два. Знаємо, так, шістнадцять ми вже напишемо, шістнадцять цілих. І дивимося по штрихам, по штрихам. Там це два. А, а у нас один штрих, його ціна поділки нуль цілих чотири десятих. Тож треба помножити на два, буде нуль цілих вісім десятих і плюс наше шістнадцять. Об'єм в цій мензурці або в цьому мірному циліндрі буде дорівнювати, рідини мається на увазі об'єм, шістнадцять цілих вісім десятих міліметрів. Ще раз дуже уважно. Наш кожен штрих, тобто ціна поділки, кожна поділка у нас нуль цілих чотири десятих мілілітра. Ви бачите, що після шістнадцяти їх дві. Отож, якщо б було б одна, то було б шістнадцять цілих чотири десятих, а дві це шістнадцять цілих вісім десятих. Я сподіваюся, це зрозуміло. Швиденько рухаємось далі. Ну, у нас завдання, да, виразіть в квадратних сантиметрах, бачите такі значення площі. Виразіть у квадратних метрах теж площа, скільки хвилин у десяти годинах і скільки секунд у тижні. Давайте з цим розбиратися швиденько. Перше, виразіть у квадратних сантиметрах такі значення площі п'ятдесят міліметрів квадратних і нуль цілих дванадцять сотих дециметра квадратних. Я раджу, як тут бути.
Дивіться, у нас п'ятдесят міліметрів квадратних. Ми ж можемо розписати, що це п'ятдесят помножити на один міліметр і помножити ще на один міліметр. Ну, разом, ви розумієте, це добуток буде міліметр квадратний. Ми знаємо, давайте міркувати, згадувати, скільки в одному, нам кажуть, сантиметрах треба виразити, скільки в одному сантиметрі е, міліметрів. десять, пам'ятаєте, да? І навпаки в одному е, мілі, міліметрі нуль цілих одна десята сантиметра. Отож, ми замість одного міліметра можемо записати нуль цілих одна десята сантиметра, тобто один поділити на десять. І замість цього міліметра, і замість цього. Знов таки перемножити, да, бачите, п'ятдесят множимо на нуль цілих одну десяту, потім ще множимо на нуль цілих одну десяту і маємо відповідь. Як ви розумієте, щоб множити на нуль цілих одну десяту, треба е, кому переносити. Ну, тут одна кома, дві, тобто переносимо тут нуль, тут п'ять буде, і ще на одне значення, це буде нуль цілих п'ять десятих сантиметра квадратних. І друге це нуль цілих дванадцять сотих дециметра квадратних. Аналогічно раджу той самою аналогією, да, рухатись по цій самій. Це ще раз дециметри квадратні ми можемо розписати як один дециметр помножити на ще один дециметр. Маємо нуль цілих дванадцять сотих, множимо на один дециметр і множимо ще раз на один дециметр. Дециметр нам треба перевести в сантиметри. Згадуємо, що в одному дециметрі у нас десять сантиметрів. Тобто замість одного дециметра ми запишемо десять сантиметрів. І пишемо, да, відповідно нуль цілих дванадцять сотих помножити на десять сантиметрів замість першого, замість одного дециметра і ще раз одного дециметра буде ще раз десять сантиметрів. Фактично тут сто сантиметрів, так? Множимо на нуль цілих дванадцять сотих, переносимо кому в, для мене вправо на два розряди, так, це буде дванадцять сантиметрів квадратних. Слідуюче, виразіть у квадратних метрах такі значення площі: сімдесят сім міліметрів квадратних і шістсот вісімдесят дев'ять сантиметрів квадратних. Схожа аналогія, тут вже, я сподіваюся, зрозуміло, сімдесят сім міліметрів квадратних, розписуємо, да, ці міліметри, це один міліметр помножити ще на один міліметр. Переводимо один міліметр в метри. Треба оцей один міліметр, треба згадати, що в одному метрі тисячу міліметрів. Тобто треба один поділити на тисячу. І буде нуль цілих одна тисячна метра. І ще один міліметр помножити ще на нуль цілих одну тисячну міліметра.
І отримаємо, бачите, да, таке маленьке число. Це буде нуль цілих, ви бачите, да. Так, тут у нас це вже мільйонні будуть, так, тут тисячні, десятитисячні, стотисячні, так, це мільйонні вже метри квадратних. Тобто нуль цілих сімдесят сім мільйонів метрів квадратних. І шістсот вісімдесят дев'ять сантиметрів квадратних теж по аналогії згадуємо, що розписуємо спочатку, що це те ж саме, що шістсот вісімдесят дев'ять помножити на один сантиметр, і ще раз помножити на один сантиметр. Розписуємо один сантиметр як е, в метрах. Знаємо, що в одному метрі сто сантиметрів, ділимо, тобто на сто. Маємо нуль цілих одну соту і ще одну нуль цілих одну соту. Перемножаємо їх. Ну і маємо відповідь, ви бачите, да, нуль цілих шістсот вісімдесят дев'ять десятитисячних метра квадратних. Ну, тут нескладні завдання, слідуючі, це скільки хвилин у десяти, десяти годинах. Так? Е, згадуємо, що у нас в одній годині шістдесят хвилин, отож ми десять повинні помножити на шістдесят хвилин. Маємо шістсот хвилин. Скільки секунд у тижні? Ну, я теж гадаю, що це не складно. Ми згадуємо, що в одному у нас дні двадцять, ну, сім у тижні у нас сім днів, в одній, в одному дні у нас двадцять чотири години. Отож сім множимо на двадцять чотири, да, потрібно. Далі, щоб перевести в секунди години, згадуємо, що в одній годині у нас три тисячі шістсот секунд. Отож ми можемо записати, нам треба сім помножити на двадцять чотири і помножити на три тисячі шістсот, щоб перевести це все в секунди. Перемноживши, будемо мати шістсот чотири тисячі вісімсот секунд. Додому, що треба буде зробити? Повторити параграф перший від першого до п'ятого, який ми з вами вже пройшли, і виконати такі завдання. Перше, це виразіть у квадратних метрах такі значення площі. сімдесят дев'ять дециметрів квадратних і нуль цілих двадцять три сотих кілометра квадратних. Схоже, ми тільки що робили, тому, будь ласка, уважно виконайте. Це і друге завдання, скільки секунд триває урок. Нехай цей урок буде стандартний, мається на увазі сорок п'ять хвилин. Добре, нам треба перевести в секунди. І третє завдання. Для кожного з мірних циліндрів знайдіть ціну поділки та об'єм налитої рідини. Ну, таке схоже ми наробили вже сьогодні на уроці, тому, я думаю, складнощів у вас з цим не буде. Все, дякую за увагу, гарного дня, тримаємось разом, до побачення.